Росії масштабно атакує авіація Зе Ес У та дрони ракети «Паляниця». Потужно вибухнули військові бази. З'явилися кадри, як рашисти в глибині Р Ф знімали свою строєву підготовку, а по ним вдарила ракета. Літаки накрили авіабомбами колони рашистів при переправі через водойму. Сталися бабах на мосту. Перейти його, схоже, нікому із окупантів не судилося. Як вдарили по Росії, дивимося у відео. А ми вітаємо всіх глядачів. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись. По Росії масштабно вдарила авіація Зе Ес У. Окупантів також накрила ракети «Паляниця». З'явилися цікаві кадри, на яких рашисти займаються шикуванням перед своїм полігоном. Знімають веселі жарти, аж раптом прилітає якась ракета. У пеклі вогню тим, кому вдалося вціліти, кинулись тікати, адже полетіли повторні удари. Відео різко обривається. Ймовірно, це був приліт реактивної ракети. А згодом з'явилися припущення, що це може бути місце базування вісімсот п'ятдесят шостого самохідно-артилерійського полку в місті Почеп Брянської області. І на підтвердження цього були опубліковані знімки із карт. Тож з'явилася ймовірність саме авіаційного удару ракетами, так як наші літаки регулярно б'ють по регіонах Р Ф, що прилягають до України. Як, наприклад, на Курщині авіація вдарила по колоні військових Р Ф, які рухалися на переправу через річку. Рашисти накопичили біля переправи через Сейм своїх солдатів, по яких і вдарила бомба, що вразила велику площу по обидва береги річки. Багатьох хвилею вибуху скинуло в водойму. Схоже, тепер нікому не вдасться перейти цю переправу. Цікаво, що у Курській області літаки окупантів спробували відповісти нашій авіації, збити наші літаки і накрити колони Зе Ес У. Випустили ракети і бомби, втім вони промахнулися. Пілоти Р Ф вирішили не затримуватися близько біля пускових рубежів, щоб не потрапити під удар, і відійшли. А бомби впали просто по житлових будинках населених пунктів. Так і вийшло, що поки Зе Ес У влучають прямісінько у ціль по військовим базам Р Ф, рашисти накрили житлові будинки своїх же громадян. Це показано на цих кадрах, де українські солдати їдуть по місту і бачать палаючі будівлі. Майже кожна друга будівля палає. Результати невдалої авіаційної атаки рашистів. Що ж, українська армія відповіла і за цих цивільних, адже наносити удари по мирним жителям – це в будь-якому випадку злочин. А деякі жителі Курщини підтримують Зе Ес У або хоча б не заважають. Так, ракета «Хаймерс» прилетіла по полігону загарбників. Невідомий оператор мовчки зафіксував атаку на відео. Також у кадр потрапили пошкодження авто, танки і навіть мотоцикл. В рашистських пабліках пишуть, що на цей полігон пролітає регулярно, він є найчастіше атакованим на території окупованих рашистами Донецької та Луганської областей.
Бійці Р Ф, які повірили Путлеру, вирішили заробити гроші. Цей полігон розташовується біля Донецької кільцевої дороги, туди прилітає постійно. Але командування Зе Ес Р Ф це взагалі не турбує, йдеться у повідомленні, опублікованому в рашистському пабліку. Українські осінт-аналітики визначили локацію полігону, опублікувавши знімки із карт. Ну а Зе Ес У вкотре нагадали окупантам, що їм тут не раді. Паралельно на Р Ф продовжується детонація величезного складу Б К. Вже опубліковано знімки частини складів Б К. Попередньо на складах зберігалися до тридцяти тисяч тонн різного Б К. Якщо припустити, що більшість із Б К здетонувала одночасно, вибух можна порівняти із застосуванням тактичної ядерної зброї потужністю п'ятнадцять-тридцять кілотонн. Зазначається також, що на складі зберігались ракети для комплексів «Іскандер» і «Точка У», а також керовані авіаційні бомби. Крім того, сайт Торопецького муніципального округу виглядає зараз так. На офіційному сайті з'явився новий голова Кирило Буданов. Його світлина тепер відображається у спеціальному полі. Однак це не всі зміни на сайті. Після потужних вибухів на складах світлину із епічним кадром також опублікували на сайті. Вона красується на головній сторінці сайту у верхньому кутку. Ба більше, на сайті округу також мовиться, що востаннє зміни вносилися у січні двадцять четвертого року. Щоправда, в блоці з новинами поки що немає змін. Хто вніс зміни на сайт, невідомо. Цікаво, чи довго вони залишаться на рашистському сайті. Також приліт по складах прокоментувала рашистська пропагандистка Анастасія Кашеварова. Про це вона написала у своєму телеграмі. За словами пропагандистки, ще дві тисячі вісімнадцятого року озвучували, що в Торопці один лише госпблок, передбачений на двісті військовослужбовців. І це означає, що загальна чисельність персоналу набагато вища. Далі цитую. Руденя, губернатор Тверської області, заявив, що пожежа під контролем. Пожежа під контролем. Як можна контролювати детонацію ракет? І ось те пекло на землі – це пожежа. Продовжує журитися зет-пропагандистка. На завершення вона назвала Міністерство оборони Р Ф мильною бульбашкою. Ну а тим часом Олександр Мусієнко зазначив, що операція з ураження рашистського складу з боєприпасами в Торопці проведена добре. Удар по арсеналу окупантської зброї на Тверській області Арафії – це блискуче підготовлена та проведена операція. І тепер рашисти намагатимуться втаємничити розташування таких об'єктів, вважає військовий експерт Олександр Мусієнко. Далі цитую його слова. Операція блискуча, тому що не просто було відомо, що там є арсенал, але він міг бути порожнім або на чверть чи наполовину заповнений, адже війна триває і вони можуть звідти щось вивозити. За рівнем детонації і першими супутниковими знімками можна побачити, що зброї було дійсно багато. Він не був, скоріш за все, заповнений на сто відсотків, але достатньо зберігалося зброї.
І попередні підтвердження, що там могли бути балістичні ракети, теж є, акцентував Мусієнко в етері телемарафону. Ну і також, за словами експерта, в стратегічному задумі цей удар направлений на знищення ракетного потенціалу противника, щоб мінімізувати рашистські атаки балістичними ракетами по території України. Далі цитую, це про полювання за балістичними ракетами, які використовує Р Ф, Іскандер, С триста, К Н двадцять три. Коли інформація, що на якихось складах вони можуть з'являтися, по них іде відпрацювання для того, щоб мінімізувати і спробувати відтермінувати масштабні атаки окупанта з застосуванням балістики, пояснює Мусієнко. І він додав, що всі військові об'єкти на території Р Ф відомі, але не всі можна вразити. Російська П П О не всюди перекриває певні зони, але вона все ж є. Мусієнко також зазначив, що після цих подій рашисти намагатимуться віднайти способи утаємничити розташування складів з боєприпасами, і тенденції до цього вже помітні. Зокрема, противник почав використовувати лісову місцевість для маскування складів, а також переміщувати та зберігати арсенали зброї більш дрібними партіями. Далі пряма мова. Р Ф починає використовувати лісову місцевість, особливо соснові ліси, там, де, в принципі, зелень практично цілорічна, і намагаються саме там починати ховати. Склад у Солдатському Воронезької області було саме так заховано, але його знайшли. Починають фактично переміщувати, використовувати не стаціонарні об'єкти, а розбудовувати польові табори позицій, намагаючись це маскувати, бо розуміють, що з космосу бачать. Починають складувати меншими партіями, переміщувати так само, щоб розосередити і зробити багато цих точок зберігання, каже експерт. Він також додав, що такі спроби рашистів можуть створити певні складнощі українським силам оборони в подальшому полюванні за арсеналами рашистської зброї для завдання ударів, бо треба буде шукати по лісах і відслідковувати по транспортних засобах. Але не унеможливлюють це, резюмував Олександр Мусієнко. Ну а Інститут вивчення війни повідомив, що удари Збройних сил України по тилових логістичних об'єктах на території Р Ф можуть значно збільшити оперативний тиск на рашистських військових. Далі цитую. Рашистські військові, скоріш за все, не усунули вразливі місця на багатьох об'єктах матеріально-технічного забезпечення шляхом створення укриттів. Зняття обмежень на використання західних систем і подальший розвиток власного потенціалу України із нанесення ударів на великій відстані може дозволити Зе Ес У більш ефективно використовувати такі вразливості окупанта, йдеться у звіті. Експерти також упевнені, що подальші удари української армії по Рашистських складах боєприпасів і ракет можуть знищити значну частину матеріальних запасів окупантів. Удари українських військових по об'єктах на території Р Ф можуть вплинути на наступальні операції на всьому театрі бойових дій. Це станеться, якщо сили оборони володітимуть матеріальною базою, можливостями та дозволом на проведення масштабної кампанії із нанесення ударів по об'єктах матеріально-технічного забезпечення і підтримки на території Р Ф, констатують аналітики І С В. Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть під відео в коментарях, а ми вам дякуємо, що додивилися. Слава Україні!